Маємо ось такий кущик меліси, і сьогодні будемо його зрізати для ароматного чаю на зиму. Також у нас є і м'ята, і такий кущ меліси, який є гарним медоносом. Поруч з мелісою у нас знаходиться ось такий гарний кущ сантоліни. Він також має таке попелясте листя. До речі, ще й равлик на ньому сидить. Він уже відквітнув, але квітнув такими жовтими кульками. Зараз покажу другий різновид сантоліни. Ось другий кущик сантоліни, він зеленого кольору. Його формую також ось такими кульками, але тоді не буде квіточок. Так як мені вони подобаються, то ми його не формуємо, а просто залишаємо вільним кущиком. І вже відквітнув льон. Будемо скоро збирати насіння.